Черговий тривожний ранок в Україні. Через атаки рашистів мапа тривог нашої держави повністю почервоніла. По всій Україні, окрім Криму, оголосили повітряну тривогу. З'явилася інформація про запуски ракет з Каспійського моря. Стало відомо, що і у Білорусі активізувалися винищувачі, один з яких – носій гіперзвукових ракет «Кинжал». І вже є перші результати ранкової атаки. Зокрема, повідомляють про вибухи на Харківщині. Над Київщиною бачать крилаті ракети і дрони «Камікадзе». Також є інформація про роботу ППО на Київщині. Попередньо над Києвом збили дві крилатих ракети. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, над Київським водосховищем збили два безпілотники «Шахід». Працює протиповітряна оборона і на Черкащині та Полтавщині. Є кілька влучань у два інфраструктурні об'єкти в Дніпрі. Російські ракети поцілили у двох районах міста. Є влучання в промислове підприємство. Там сильна пожежа, пошкоджені житлові будинки поряд, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Резніченко. Вже відомо про п'ятьох постраждалих, зокрема 15-річного підлітка. Місто частково лишилося без електрики. Удар по об'єкту інфраструктури Одещини підтвердив голова ОВА Марченко. Є троє постраждалих. З'явилась також інформація про атаки на Львівщину. За неофіційною інформацією, там спрацювала ППО, однак голова ОВА Козицький спростував цю інформацію. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте. Тривога в Україні щойно завершилась.